Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Мені набридло говорити про Трампа, мені гидко говорити про Трампа, мені принизливо говорити весь час про Трампа, але я не можу не говорити про Трампа. Ви помітили? Ми уже півроку говоримо переважно виключно про Трампа. Він продукує заяви, що з кулемета строчить, і він продукує події, що на конвеєрі. І все, що він каже, і все, що він робить, це трешняк. І ми бачимо, що американська політична система не має запобіжників проти ідіотів. Не тільки проти Трампа, але й проти магівців і проти всяких дивних людей, взагалі проти серйозних викликів. Для нас це як все виглядає. Оця, наприклад, Спарц, вона трампістка, на жаль, колишня українка. Як більшість колишніх, вона колаборантка, ренегатка і дуже неприємна особа, яка працює проти власної країни не лише для того, щоб подобатися Трампу і трампістам, але і для того, щоб виправдати власну зраду. І вона, наприклад, звинувачує український уряд у корупції. І тепер ми дивимося Трампа, якого вона підтримує. У вівторок Трамп каже, що я впровадив санкції, всі повзуть до мене на колінах, і я даю їм цілувати мою дупу, і вони всі мріють цілувати мою дупу, і вони будуть все робити тільки для того, щоб я скасував санкції або говорив з ними про зменшення санкцій. У середу, коли все вже обвалилося, коли обвалилися всі ринки, він каже: будьте круті, зараз чудовий шанс для купівлі акцій. Через 2 години він відтерміновує санкції на 90 днів для всіх країн, окрім Китаю. За годину ринки летять вверх, і він навіть не приховує, що він і його друзі зробили на цьому. Його зять грає на фондовому ринку. У нього у самого, у Трампа, великий інвестиційний фонд, у його сина інвестиційний фонд. Він, його син, його зять через ті інвестиційні фонди і все його оточення заробило дуже великі кошти на впровадженні санкцій і відтермінуванні санкцій. І зробили ці кошти коштом, я вибачаю за тавтологію, дуже багатьох американців. Це ж трагедії в сім'ях, це дуже багато хто продали свої акції, в яких вони тримали пенсійні заощадження. Багато людей втратили всі, а Трамп і його посіпаки збагатилися. Трамп часто любить говорити, що жодний президент такого би не зробив. І це правда. І ще не було такого президента. І таких масштабів корупції світ іще не знав. На прикладі Трампа ми бачимо, що гірше політика, який не виконує свої передвиборчі обіцянки, є тільки політик, який Виконує свої передвиборчі обіцянки. Багато про те, що Трамп робить, він говорив під час виборчої кампанії. Але і республіканці, і багато хто з американських виборців не думали, що він буде все це робити. Вони думали, що він, як і кожний нормальний політик, більшість того, що він каже, виконувати не буде, що він бреше виборцям. Це така гра, вибори. А виявилося, що принаймні американцям він не брехав. Він брехав, можливо, українцям, але не американцям. Добрий політик має брехати виборцям, тому що виборець – це колективна дурна дитина. Дитина хоче їсти багато солодкого і втикати в комп'ютерні ігри. Вона не хоче вирішувати математичні завдання, не хоче грати на фортепіано і займатися спортом. Її доводиться до цього примушувати. Якщо вона буде голосувати, ця дитина, вона ніколи не проголосує за вчителя математики, вона проголосує за продавця морозива. І тому вчитель математики, якщо він балотується, повинен брехати цій дитині. Він повинен їй казати не про математичні завдання, які доведеться розв'язувати. Він повинен казати їй про дуже багато морозива в необмеженій кількості. А Трамп виявився продавцем морозива, який розповідав про морозиво. І тепер у виборців крутить живіт. І виявилося, що їхній обранець настільки ж тупий, як і вони самі. Тупий настільки, що навіть не збирався брехати. Оці всі історії про Наварро, економічного радника Трампа, якого знайшли люди з його оточення буквально випадково по інтернету, чи то по Амазону, автор книжок про тарифи і про те, що в усьому винен Китай, і який постійно посилався на неіснуючого економічного авторитету. Так ці історії виявилися правдою. Департамент охорони здоров'я в нинішньому американському уряді, як ви знаєте, очолює Кеннеді молодший. І він виявив, що одна дитина з 36 в Сполучених Штатах аутист. Аутизм – це дуже широке явище, раніше його взагалі не діагностували. Дитина з аутизмом може взагалі не розмовляти, а може просто мати занадто великі здатності до зосередження. Багато видатних менеджерів, багато видатних науковців є аутистами. Взагалі понаднормова здатність до концентрації, до концентрованої думки чи концентрованої дії є в тій чи іншій мірі аутизмом. Так ось цей Кеннеді-молодший каже, що в 2000 році лише одна дитина зі 150 була аутистом. І тому, каже він, у нас епідемія аутизму. Це каже людина, яка не вірила в епідемію ковіду. Він каже, що у нас аутисти, тому що це пов'язано з вакцинацією, наприклад, від кору. Там у них діти вже починають помирати від кору, ті, хто повірили Кеннеді-молодшому і Батьки яких повірили, і батьки яких не здійснюють цих щеплень. Більше дітей з аутизмом у тих батьків, які народжують після 30. Ті, хто народжують після 30, там справді накопичуються певні нюанси генетично-імунного характеру, і такий ефект справді є. І позаяк зараз справді пізніше одружуються, пізніше народжують, дітей з аутизмом стає більше. Це, до речі, браття, майте на увазі, народжувати треба рано, народжувати треба багато. Але згадайте моє слово, за тиждень вони вже будуть казати, що збільшення числа дітей з аутизмом пов'язано з тим, що попередня адміністрація не вдавалася до тарифів, а тепер тарифами вони будуть боротися з аутизмом. Взагалі, вся ця тарифна гра, можливо, би мала би сенс, але це потрібно робити дуже тонко. Але там, де Трамп, там не буває витонченості. Поки що тарифна політика Трампа призвела до зросту вартості державних облігацій. А це означає, що доведеться більше грошей витрачати на обслуговування державного боргу. До речі, Китай має на півтрильйона американських державних облігацій. Пекін закрив зараз доступ до своїх рідкоземельних і заборонив китайським фірмам продавати товари до Сполучених Штатів. І поза як більшість товарів в США мають китайське походження, то це зараз призведе до зросту цін вдвічі чи втричі. Тарифи проти Китаю мали сенс тоді, коли тарифи справді були проти всіх. Якийсь сенс бодай, тому що багато що виробляється у В'єтнамі, в тій самій Мексиці, це правда, дещо в Канаді, в багатьох країнах світу виробляє свої товари Китай. Зараз для того, щоб придбати необхідні китайські товари для Сполучених Штатів, потрібно буде сильно переплачувати різноманітним в'єтнамцям. Призначення нових чиновників в Сполучених Штатах відбувається зараз в стилістиці, подібній до тієї, яка є в Україні. Наприклад, там є всередині ФБР така структура АТФ. Вона свого часу була створена ще до ФБР під сухий закон, а зараз це такий спецназ всередині ФБР. Це дуже важлива структура, і зазвичай директор цієї структури АТФ є заступником директора ФБР і часто наступником директора ФБР. Ви знаєте, що директором ФБР у них зараз є Кеш Патель, індуїст, який складав приречення, коли заступав на посаду не на Біблії, а на Бхагавад-гіті, клятий язичник. Він десь там виступає, вони всі там чомусь дуже багато виступають, ці чиновники, і тут йому повідомляють під час виступу, що на директора оцієї от АТФ призначили Дена Дріскама, бізнесмена, колишнього військового, колишнього помічника Ді Джей Венса. Тобто директор ФБР дізнається, що йому призначили зама ледь не з інтернету. Ні він, ні його перший зам фактично не є фахівцями і ніколи не служили в ФБР. Взагалі у світі є зараз два острівці здорового глузду. Це Німеччина, де сформований новий коаліційний уряд. І Мерц, коли виступав на прес-конференції, спеціально прийшов на англійську і сказав ключове повідомлення американцям: Німеччина повернулася на правильний шлях. У мене, на жаль, зараз зайнята права рука, я тримаю нею телефон, інакше б я підніс її в римському салюті. Другим острівцем здорового глузду є маленький, але гордий китайський народ. Китай офіційно відмовився від перемовин зі Сполученими Штатами по тарифах, і чиновники ЄС сьогодні оголосили, що у липні керівництво Європейського Союзу їде до Китаю на серйозні перемовини. Щодо Китаю, це прикро. Я не люблю Китай. Сполучені Штати, попри все, мені подобаються більше. Сполучені Штати, до речі, зараз практично припинили видавати візи для китайських студентів, а для тих, що є зараз в Сполучених Штатах, їм розсилаються повідомлення, що краще б їм було би полишити Сполучені Штати. Між іншим, цей крок правильний. Тепер два слова про оцю грабіжницьку угоду по копалинах, яку готують для нас Сполучені Штати. Як ви знаєте, український уряд виділив 113 мільйонів євро на юристів, які мають допомагати нам цю <coughs> угоду укладати. Угода огідна і, чесно кажучи, потрібно було б виділити таку суму не на юристів, а на психологів. Все-таки Трампа потрібно знати. От нашим керманичам потрібно знати тих людей, з якими вони мають справу. Вони, звісно, є фахівцями по Путіну, і це правильно. Ворога треба дуже добре знати, але таких друзів, як Трамп, теж треба знати не гірше. От в цій своїй книжці про переговори Трамп, зокрема, пише такий епізод. Він взяв на роботу жінку, яка у нього працювала щось там років більше 10, і якось вона не виконала його якесь прохання щодо якогось дзвінка. Він її звільнив і каже, що потім я років 15 слідкував за нею, за її кар'єрою і по можливості гадив, і це давало мені величезне задоволення. Трамп – це мстивий нарцисичний ідіот. І саме це потрібно розуміти, і саме так потрібно підходити.
Потрібно консультуватися у психіатрів в більшій мірі, ніж у юристів, хоча у юристів теж. Ця угода, яку для нас готують американці, не факт ще, що підпишуть, тому що швидше всього ця угода потрібна їм для того, щоб псувати нерви Зеленському підготовкою цієї угоди. Так ось, раніше подібна угода була підписана з афганцями після окупації Афганістану американською армією і з іракцями після окупації Іраку американською армією, але ці угоди зараз не виконуються. Але і ще до того подібна угода, як не дивно, була підписана з Китаєм, і ось вона виконувалася. Казали, що якщо ви хочете, щоб ми в вас інвестували, нам потрібна от такого роду угода. І всі ці особливі економічні зони в Китаї і так далі – це результат дії цієї угоди. Між іншим, Китай на такій угоді піднявся свого часу. Це не означає, що вона хороша і що ми на ній піднімемося. Може бути по-всякому. Вони хочуть забрати порти, наприклад, вони хочуть забрати нафтові свердловини, хочуть створити керуючу компанію, де американці будуть домінувати, українці фактично не будуть мати право голосу, вони будуть зобов'язувати нас виділяти ці порти в особливі економічні зони. Наприклад, чим це може нам нашкодити? От у нас зараз головний торгівельний партнер – це Китай, а не Європа. А американці будуть нам забороняти, наприклад, приймати китайські вантажі чи відправляти вантажі на Китай. Причому дивіться, як цікаво, у московитів головним економічним партнером був не Китай, а Європа. І ось країна, у якої головний економічний партнер Європа, напала на Україну, на країну, у якої головний економічний партнер Китай. Прокитайська країна, яка торгувала з Європою, напала на проєвропейську країну, яка торгувала з Китаєм. Підсумовую, ми обов'язково переможемо, це буде скоро, але ви, браття, будьте добрими хлопчиками, ніколи не виконуйте своїх виборчих обіцянок.